Віриться, дивина. У який куток не загляне святвечір, 12 стравами смакують. Узвар править гостиною. Кутя, приправлена медом, маком, горішками, пишається ситністю і впевненістю, що так і буде цьогорічно. Неймовірною вишуканістю хизується борщ, бо не кожна страва має вушка, а його саме на святвечір доповнюють таким аксесуаром. Це такий собі борщик з грибами на грибах та ще й у вушках із ними.